Знакова подія для розвитку органного виконавства відбулась в Ужгороді. Тут започаткували відкритий конкурс юних органістів – перше і єдине професійне змагання для молодих виконавців не лише в області, а й в Україні.
Щойно закінчився наш тринадцятий міжнародний фестиваль імені Наталії Висіч і розпочинається перший відкритий конкурс юних органістів. І це справді перший конкурс юних органістів в Україні взагалі перший. Дотепер дитячих конкурсів органних не було. І ми дуже радіємо тому, що відтепер діти зможуть проявляти себе як юні уже виконавці на цьому інструменті, зможуть приїхати, поділитися досвідом з іншими дітками, які також долучаються до навчання на цьому дуже складному інструменті.
Організатором конкурсу є Ужгородська музична школа номер один, символічно в рік вісімдесятилітнього ювілею закладу. В ньому, зокрема, успішно діє чи не найстаріший в Україні клас дитячого органу, що став потужним осередком формування Закарпатської органної школи.
Клас дитячого органу відкритий в нашій школі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Наталією Дмитрівною Висіч. І після того, як вона відійшла в засвіти, її справу продовжила Катерина Михайлівна Гажо, яка нині і опікується органним класом. І у нас дійсно дуже сильний зараз нині органний клас. Наші діти минулого року виступали на сцені Львівського органного залу з сольним концертом в червні дві тисячі двадцять четвертого року. І в першу чергу, може, щоб підтримати і цих чарівних дів-, дів-, дівчат, бо це всі дівчата, для того, щоб взагалі дати старт якісь такі нові ідеї. Тому що нема більше дитячого органного конкурсу в Україні.
Цьогоріч у першому конкурсі участь беруть чотирнадцять юних органістів із Ужгорода, Луцька, Чернівців та Києва. Серед них Тетяна Яворська.
Орган дуже обширний, такий величний інструмент. Він складний, але це, ну, додає цікавість з його всіма регістрами. Є хвилювання, але м, із е, одночасне захоплення від того, що в перший раз, е, перший конкурс, я перша, одна із перших учасників е, в цьому заході. З творів у мене е, авторами є Гончаренко, ну, український композитор е, П'єрне е, і Муфат.
З нагоди урочистого відкриття конкурсу на сцені Закарпатської обласної філармонії з концертом виступили члени журі, відомі органісти з України, Чехії та Польщі, лауреати міжнародних конкурсів та фестивалів, викладачі класу органу Ольга Дмитренко, Тетяна Тіщенко та Войцех Беднарський.
Biorę udział w koncercie członków jury i zaprezentuję
Я беру участь у концерті членів журі і представляю польську органну музику, а саме твори органних композиторів мого рідного міста Варшави.
polską muzykę organową, a tak dokładnie muzykę organową kompozytorów, którzy pochodzą z mojego miasta rodzinnego Warszawy.
Для мене ця подія дуже цікава, оскільки я чув багато схвальних відгуків про молодих музикантів в Україні. А тим паче нині, в час війни, розуміння, що молоді люди хочуть грати на такому інструменті та виступати, робить цей проєкт іще цікавішим і вартим підтримки.
Projekt warty popierania, że młodzi ludzie chcą występować na, grać na takim pięknym instrumencie.
Конкурсні прослуховування, а відтак нагородження і гала-концерт переможців відбуватимуться у приміщенні Ужгородської музичної школи номер один. Головним призом стане сертифікат на участь у наступному чотирнадцятому міжнародному фестивалі органної музики імені Наталії Висіч.